Всім привіт! Мене звуть Арсен Залипка, я гравець футбольного клубу «Рух» та юнацької збірної України. Народився я у Львові, футболом почав займатися у п'ятирічному віці. В дитинстві я грав на багатьох позиціях, але коли почав займатися більш професійно, то тренери побачили в мені потенціал лівого захисника. У академію «Руху» я потрапив через відбір у команду 2008 року, коли мені було 13 років. Зараз я виступаю за команду «Рух Ю-19», за яку вперше зіграв на початку 24-го року. А нещодавно, напередодні свого 17-річчя, мені вдалося дебютувати в УПЛ у матчі проти Кривбасу. Я тоді вийшов замість Карабіна на позиції лівого півзахисника. Головний тренер «Руху» Віталій Пономарьов сказав мені перед виходом на заміну, щоб я не хвилювався та грав у свою гру. Це були тоді неймовірні емоції. Дуже вдячний головному тренеру першої команди Віталію Пономарьову за наданий шанс. Він мені дав зрозуміти справді, що таке дорослий футбол. Тренувальний процес в основі зовсім інший і набагато складніший, ніж у юнацьких командах. У матчі з Кривбасом це була моя друга заявка. У нас ще багато матчів попереду, та я буду працювати і доказувати на полі, щоб ще раз зіграти в матчі за основну команду. Щоб грати на цьому рівні, потрібно відповідати стандартам. Потрібно бути набагато інтенсивнішим та підготувати своє тіло до тренувань, щоб бути спроможним до конкуренції з іншими хлопцями. Коли головний тренер першої команди бере мене на тренування, то мені найбільше імпонує Ростислав Лях. Він мене завжди підтримує та підказує, як робити певні дії. Загалом команда неймовірна, завжди всі підтримують і ми всі дружні. Я докладатиму максимум зусиль, щоб гідно представляти своє рідне місто Львів. Приємно, що мої виступи за «Рух» помітили тренери збірної України Ю-17. У жовтні наша команда вийшла до кваліфікаційного раунду. У групі ми посіли друге місце, а свій дебютний м'яч я забив проти Казахстану. Ми зробили штрафний, я відчув впевненість і підійшов до цього удару, і мені вдалося його реалізувати. Тоді емоції були просто неймовірні. Я надіюсь та буду ще більше працювати, щоб мене викликали також до інших збірних. У минулому сезоні я виступав за «Рух Ю-16». Ми виграли зимовий кубок ДЮФЛ та посіли третє місце у чемпіонаті ДЮФЛУ. Це був неймовірно цікавий та важливий сезон для нас. Ми трішки засмучені, що посіли третю позначку, але у нас є всі шанси на золото у цьому сезоні. Нещодавно мене визнали одним із найкращих гравців захисного плану ДЮФЛ. Мені дуже приємно та я дуже вдячний за це. Така оцінка від фахівців мотивує мене рухатись тільки вперед і працювати над собою ще більше. Я уважно аналізую гру команд з топ-чемпіонатів, такі як АПЛ, Ла Ліга та Серія А. Там не тільки видовищний футбол, а й дуже цінний досвід, який може пригодитися мені в майбутньому. Також я спостерігаю за грою багато топових лівих захисників, але окремо можу виділити Альфонсо Девіса з Баварії та Алехандро Бальде з Барселони.
Моя мрія – стати професійним футболістом та виступати за національну збірну України. Хочеться прогресувати, щоб стати топ-футболістом та грати у топ-клубах Європи.